Про любов. Запитання. Що ви маєте на увазі під любов'ю? Крішнамурті. Ми збираємося з'ясувати це через розуміння того, чим любов не є, бо оскільки любов – це незнане, ми мусимо прийти до цього, відкидаючи відоме. Незнане не можна відкрити розумом, сповненим відомого. Що ми збираємося зробити, це з'ясувати цінності відомого, подивитися на нього, і коли ми його розглянемо цілісно, без засудження, розум стане вільним від знаного. Тоді ми дізнаємось, що таке любов. Тож ми мусимо підходити до любові від супротивного, а не через ствердження. Що таке любов для більшості з нас? Коли ми кажемо, що любимо когось, що ми маємо на увазі? Ми маємо на увазі, що володіємо цією людиною. Із цього володіння народжуються ревнощі, бо що відбувається, коли я втрачаю його чи її? Я почуваюся порожнім, розгубленим. Тож я обстоюю власництво. Я утримую його чи її. Утримування цієї людини, володіння нею, породжує ревнощі, страх і всі незліченні конфлікти, які постають із власництва. Таке власництво, певна річ, не є любов'ю, правда ж? Очевидно, що любов не сентиментальне почуття. Бути сентиментальним, бути емоційним – це не любов, адже сентиментальність і емоція – це просто почуття. Релігійна людина, яка оплакує Ісуса чи Крішну, свого гуру чи когось іще, є просто сентиментальною, емоційною. Вона віддається почуттю, що є процесом думання, а думка – це не любов. Думка є результатом почуття, тож сентиментальна емоційна людина, либонь, не може пізнати любов.
І знову ж таки, хіба ми не є емоційними і сентиментальними? Сентиментальність, емоційність – це просто форма експансії власного «я». Бути переповненим емоціями – це, вочевидь, не означає любити, бо сентиментальна людина може бути жорстокою, коли на її почуття не відповідають, коли її почуття не знаходять виходу. Емоційну людину можна підштовхнути до ненависті, до війни, до різанини. Людина, що є сентиментальною, сповненою сліз через свою релігію, без сумніву, не має любові. Чи прощення – це любов? Що містить у собі прощення? Ви ображаєте мене, і я тримаю на вас образу, пам'ятаю це. Відтак, чи то з примусу, чи то через каяття кажу: я пробачаю вам. Спершу я тримаю, а тоді відкидаю. Що це означає? Що я й досі центральна постать. Я досі важливий, адже саме я прощаю когось. Допоки є націленість на прощення, саме я є важливим, а не людина, котра, як вважається, мене образила. Тож коли я накопичую обурення, а потім його відкидаю, це ви називаєте прощенням, це не любов. Людина, яка любить, явно не відчуває ворожнечі, і їй байдуже до всього цього. Співчуття, прощення, власницькі стосунки, ревнощі й страх – усе це не є любов'ю. Все це від розуму, хіба ні? Допоки розум виступає верховним суддею, любові немає, бо розум судить лише з погляду власника, і його суд – це просто власництво у різних формах. Розум може лише нищити любов. Він не здатен породжувати любов, творити красу. Ви можете написати вірша про любов, але це не є любов'ю.
Ясна річ, що любові немає, коли немає справжньої поваги, коли ви не поважаєте іншого, чи то ваш слуга, чи друг. Хіба ви не помічали, що не виявляєте поваги, доброти, щедрості до ваших слуг, до людей, котрі, так би мовити, нижчі за вас? Ви поважаєте тих, що над вами, вашого шефа, мільйонера, людину з великим будинком і званням, людину, котра може дати вам кращу посаду, кращу роботу, того, від кого ви можете щось отримати. Проте ви копаєте тих, хто стоїть нижче за вас. Для них у вас немає особливої мови. Тож там, де немає поваги, немає й любові. Там, де немає милосердя, жалю, прощення, немає й любові. А що більшість із нас перебувають саме в такому стані, то ми не маємо любові. Ми не є ні шанобливими, ні милосердними, ні щедрими. Ми власники, сповнені сентиментів та емоцій, які можуть обернутися й іншим боком, на те, щоби вбивати, проливати кров чи об'єднуватися довкола якогось дурного, невігласного наміру. То як же тут може бути любов? Ви можете пізнати любов тільки тоді, коли з усім цим покінчено, всім цим речам настав край, коли ви не володієте, не просто емоційно присвячуєте себе якомусь об'єкту. Така відданість – це благання, пошук чогось в іншій формі. Людина, яка молиться, не знає любові. Якщо ви охоплені власницьким інстинктом, якщо прагнете досягнути мети, результату за допомогою відданості, за допомогою молитви, що робить вас сентиментальним, емоційним, любові природно немає. Очевидно, що любові немає тоді, коли немає поваги. Ви можете сказати, що маєте повагу, але ваша повага стосується вищого. Це просто повага, що виникає від бажання чогось, або повага зі страху.
Якби ви дійсно відчували повагу, ви були б шанобливими і до найнижчих так само, як і до так званих найвищих. А що у вас цього нема, то немає й любові. Як мало серед нас щедрих, вибачливих, милосердних. Ви щедрі, коли вам це оплачується. Ви милосердні, коли бачите, що одержите щось у відповідь. Коли ці речі зникають, коли ці речі не заполонюють ваш розум і коли ці речі не сповнюють вашого серця, тоді є любов. І лише любов може змінити сучасне шаленство і безумство, що панують у світі. Не системи, не теорії, чи то лівого, чи правого напрямку. Ви по-справжньому любите лише тоді, коли не володієте, коли ви не заздрісні, не жадібні, коли ви шанобливі, коли ви сповнені милосердя і співчуття, коли маєте повагу до своєї дружини, своїх дітей, свого сусіда, своїх нещасливих підлеглих. Про любов не можна думати, любов не можна плекати, в любові не можна вправлятися. Практика любові, практика братерства все ще в сфері розуму, тож це не любов. Коли всьому цьому приходить кінець, тоді народжується любов, тоді ви дізнаєтеся, що таке любити. Ви не кажете «я люблю цілий світ». Та водночас, коли ви знаєте, як любити одного, ви знаєте, як любити все. Коли ви любите, то немає ні одного, ні багатьох. Є тільки любов. Усі наші проблеми можна вирішити лише тоді, коли є любов. І тоді ми пізнаємо її благословення та її щастя.